Я повернусь, доповню ваші слова. Він не те, щоб в конфлікт ішов, він просто ставив перед фактом своє командування, це я знаю точно. Просто йому було от фіолетово.
Але це вже був конфлікт.
Так, він був конфлікт такий немаловажливий.
Це вже був конфлікт.
Доходило навіть до того, що йому доводилося комбату кидати гранату в машину. <laughs> Тобто характер в нього був такий запальний, хто знає, ну, ближчі люди, от, родина, близькі друзі знають його як такого, ну, от просто він зміг знайти собі пригоди на свою дупцю, але він потім її гідно, з честю сам вишкрябував і якби йшов далі, признаючи, що він там от десь щось не те зробив. Що стосується бойових буднів, я з ним дійсно була на зв'язку. Ну, от він мені казав, що ну, от мала, він мене називав мала. Мала, ну, жінкам, дружинам, дітям такого ж не розказують, батькам тим більше. А ти маєш слухати. Ти маєш бути, якщо ти хочеш бути зі мною, ти маєш слухати, ти маєш стати моїм психологічним таким якби об'єктом підтримки. І він розказував, я тобто знала про нього все. Зразу в мене було шок і паніка, але потім він мене і загартував в тому всьому. Перший раз, коли я отримала від нього повідомлення, це був 23-й рік, зима. Мала, прощай, ми в оточенні. Це вже все. Я тоді, це був перший такий, це, ну, я думала, що я тоді втрачу свідомість. Якраз ми тоді були на роботі, ми щось якийсь захід готували. Це була друга половина дня. В мене поплило все з-під ніг. Я знаю, він так, батькові не можна казати, ну кому казати? І я, коротше, в той момент я його втратила. От справді, вперше я його тоді втратила. І я пережила те жахіття в думках, у всьому, якби, що це неможливо, таке бути не може. Якби я, ну, якби це було дуже страшно. І я: пиши мені, пиши мені. Він: ми в оточенні, тобто приглянь за малими, ну, там, з Юлькою, казав моєю, буде все добре, вона у мене має мій стержень. Андрій теж спокійний хлопець, але каже, будь з ним поряд. Наталка, каже, у мене умніця, в неї буде в житті теж все добре, я більш чим впевнений. Він знав, де він. Він готовий був загинути за свою батьківщину, просто він реально дивився на речі. І я це потім згодом теж почала розуміти. Тобто я з ним говорила, ну, він мені казав, я тобі кажу, ти мене не перебивай, коли мене там не буде, ти маєш зробити те, те, те. Зрозуміла. І я це реально справді сприймала так по-серйозному, без жартів. Були такі моменти цікаві, коли я з ним говорила по вайберу, по відеозв'язку. Він, ну, там здав позиції, прийшов додому вже ну, так, на перепочинок. Там він працював 3 на 2.
І каже, буде зараз зальот. Кажу, що сталося? Та каже, я, каже, зловив, він тоді так возмущався, каже, уяви, там же ж ВОПи, ну, стоять, там, якби, щоб до нуля дойти, ми там пішком йшли скільки світу. Каже, зловив, каже, на позиціях у нас. Мене, каже, зробили дурним. Тобто там якби командування сказали, чи що ти там, чим ти там гатишся, скільки ти там випив і так далі. Хлопці, ну, його теж підтримали, якби ті, що з ним були, вони зловили того хлопця, ну все, але він десь слиняв. Ну, коротше, якось там я не знаю точно, як було. Ну, факт того, через певний період, в той момент, коли я з братом на зв'язку, каже, о, приїхали. А він саме отримав посилку від мене. Рулька печена, хлібина домашня, ну і, звичайно, батьковий гостинець. І така ситуація, просто щоб ви зрозуміли, яким він був. Хто, можливо, не до кінця розуміє. І він сидить. Це приїхав ротний, замкомбата його батальйону, ну, коротше, командування. Кінах, що ти? Він, та нічого, каже, сідайте, отримав посилку з дому. І він не виключає відеозв'язок, і я це все бачу. Каже, пригощайтеся, пацани, он саме такий свіжачок, каже, з дому приїхав класний. Ти що, каже, вживаєш? Ну, каже, батько, вас свіжо, то сам Бог велів. Каже, чи ти мені хочеш, каже, щось пред'явити? Я, каже, відпрацював вірою, правдою, у мене вихідний день. Він до них, ну просто, от, знаєте, він не боявся. Він не боявся випалювати правду в очі, він був дійсно справедливим, дуже справедливим. І в той момент ротний його Олександр Петрович, ну добре, він, звісно, там запалився, там почав, там, ну, там якби трошки знервувався, ці там, Кім, Кім, заспокойся, там, ми приїхали, справді зловили вони того, кого вони зловили, це якийсь був місцевий таксіст, тобто його там на опитування забрали, на фільтрацію, тобто він справді був ворог, да, якби, от таке.
Працював на Росію.
Його там також готували до нагороди за цей вчинок, ну, я не знаю, він тоді загинув, я не знаю, як там далі має бути, що там з тими нагородами, це вже не важливо.
Засланець.
От такий він був. Також він, хлопці, попався йому підрозділ, це теж дуже цікава історія, коли в нього були зальоти часті. От він от за те, що він не мовчав, тобто, що він, ну, він не міг боротися з несправедливістю, він бачив несправедливість, він бачив, як хлопців голими босими відпускають на позицію, і він з ними воював. І от він, понятно, таких же не дуже люблять, але потім його, ну, справді, його командування зацінило і, якби, ну, признало. І він, позиція Чирокі, така, це легендарна позиція в них на Вугледарівському напрямку була. Я постараюсь швиденько. Побратим його з другого бату стоїть, він знає цю позицію, так? Вугледар.
Стояли біля них.
Чирокі. Тобто така була вона, ну, там логістично така була якась, ну, пункт, що, ну, ніби важлива позиція була. І вони її дуже гарно тримали. І це ходила така легендарна фраза, ну, особисто від нього. У нас на Чирокі все кльово і прикольно. Ворога б'єм, сало їмо як козаки, ну, тобто, от, тому що ми є характерники. От у нього таке, от, знаєте, його внутрішнє я, от таке було таке, от, реально таке, десь в ньому жив якийсь той Бандера, такий конкретний, знаєте.
І потім ту позицію вони втратили, якби, ну, але нічого, вони стояли. Ще коли звільняли Благодатний, теж дуже гарний момент, я його посмію розповісти. Тобто, і згодом в мене навіть будуть відеоматеріали з архіву бригадні. Коли звільняли Благодатне, всі ж пам'ятають той період. Ну, це був 22-й, здається, рік.
23-й.
23-й, Чи літо, так?
23-й десь червень місяць.
Весна, літо.
Червень, червень.
Коротше, там така була ситуація, що, коротше, ну, він своїм підрозділом на Макс-Про, тобто, ну, там у них така сутичка вийшла, там щось, ну, щось якось, я не знаю вже, ну, конкретно як було, але факт того, що над ним був ще старший командир.
20 числа
І він прийняв рішення сам, що він бачив ту ситуацію, яка є там, ну, там піхота була ворожа, і він, цей Макс-Про, вхопив своє, ну, якби, керування і задавив шість москалів. І я ним пишаюся. От чесно. І навіть він, ну, за таке, можливо, ну, йому не віддали команду, він сам прийняв це, якби так, він сам рішення таке прийняв. Але він там був для того, щоб вбити ворога, щоб нищити ворога. Він це робив вірою, правдою і якби з честю і гідністю. І він не боявся. От справді.
Нормально він там дав, заднім ходом їх там взяв і подивився.
Скажу, це правда, мені мають Так, це правда.
Це правда.
І він тоді, коли давив, ну, цих москалів, він стільки отримав задоволення, скільки зараз отримую я <laughs> від тої думки, що він зробив. Для мене він герой, однозначно він, тобто всі наші хлопці герої. До речі, сьогодні треба згадати їх всіх, того що дуже важкі втрати були, коли він отримав поранення, саме от 24-й рік, Семенівка, кінець березня, початок квітня, там, ну, обнулили бат. Там, ну, така наша несправедлива от відношення, наше таке от, ну, тобто те, за що ми воюємо, і те, проти чого воюємо, воно все-таки трошки проти нас. Ну, деякі моменти, деякі факти, ну, тобто не дуже все по-чесному по відношенню до хлопців. Там дуже багато лягло хлопців. І я дуже вдячна хлопцям, що ми його похоронили, що ми його змогли забрати додому, що я знаю, де він, що він спочиває як герой. Бо дуже багато його побратимів, більше 300 сьогодні рахується безвісти зниклі і вже ідентифікують їх по рештках. Тобто це жах, це взагалі. Ну, я вже затягнула, напевно, можливо, щось так конкретно, ви запитуєте. Коротше, я знаю одне. Ну, він в мене один був брат єдиний. Для мене він був старший на 9 років, у нас різниця, він для мене був, виявляється, коли його не стало, найважливіше, правда. Те, яке я сьогодні є, яка я сформована особистість, тобто хто я є, я завдячую повністю йому. Він мене виховував, він мене строїв, він мене, ну, коротше, він дав мені той поштовх. Навіть, ну, батьки наші взагалі гідні люди, справді, вони, я вдячна татові, мамі. У нас дуже хороші батьки, вони справді справжні українці. Я пишаюся тим, що я народилася в цій родині, і я пишаюся, що я сама сестра свого героя. Бути